Ну що, розпаковочка всяких ніштяків до кави. В першу чергу мене цікавить поршнева група, яка була ушатана в хлам. Руки в тоталі, але це нічого. Так, прокладочки виглядають непогано, також маю набір ще таких прокладочок. Супер набік, набік. Власне, сам поршень. Це вібраніум. <laughs> Зверху покритий. Ну, все, в принципі, заточено під оригінал візуально. Інтересно. Так, сальничок Кортеко на задній. На вихід з коробки. І карданчик. Так, колечко. Колечко, добре, пасує пальчик. Ну і, власне, мене цікавить сам циліндр, якої якості. Однією рукою не дуже зручно, але ми були сильні пацани. Грим, грим, грим. Є. Але то тої клейонки позамотували. Так. Та-да-да-дам. Ну і власне от такі.